Добре, що підходять люди, зараз підходять. Ось, і я скажу, коли пана Олександра Ляпіна ми побачили, скільки картин, ми зраділи, зраділи і настільки, що думали, де ми будемо їх вішати. Ось, і дійсно все, дякуємо всім, хто допоміг, приєднався, повісили. От, і, знаєте, спитали мене тільки що, яка улюблена картина. Я навіть не встиг так детально, хоча картину ось яку повісили по центру, дійсно вона одразу мені сподобалась. І дійсно картини вражають, картини захоплюють. Тобто зараз я передам слово. І сьогодні пан Олександр прочитає лекцію про мистецтво, про свій напрямок, в якому він працює.